Вітаю! З вами Олександра на каналі Відень тринадцять. Французів та британців відправляють в Україну. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про направлення франко-британської місії в Україну. Мета полягає в тому, щоб франко-британські підрозділи були відправлені в Україну найближчими днями для тісної співпраці з українськими партнерами, підкреслив Макрон у четвер. Війська мають підготуватися до можливого розгортання в Європі у разі припинення вогню. Макрон підкреслив, ці війська заспокоєння не є миротворчими військами, вони не будуть розгорнуті на лінії фронту. За словами Макрона, франко-британська місія в найближчі тижні має визначити стратегічні місця, де згодом можна буде розмістити європейських солдатів. Він сам і прем'єр-міністр Великої Британії Кейр Стармер хотіли віддати відповідне розпорядження начальникам штабів обох країн. На початку саміту Франція також пообіцяла Україні військову допомогу на загальну суму близько двох мільярдів євро. Під час зустрічі президент Франції також окреслив, як може виглядати майбутня миротворча місія. За словами Макрона, збройні сили не повинні бути розміщені на лінії фронту в Україні, а також не повинні бути розгорнуті навпроти російських збройних сил у перший же день. Відкритий текст для Путіна з Парижа. Це будуть сили, які не дозволяють росіянам знову напасти, і, утримуючи можливі міста і стратегічні бази, вони демонструють чітку підтримку кількох європейських урядів і союзників. Однак у разі укладення мирної угоди можна буде відреагувати на атаку, якщо Москва її розпочне. Макрон не надав жодних подробиць щодо типу відповіді. Передня лінія оборони все ще складається з українців. У разі укладення угоди лінія оборони і надалі складатиметься з українських солдатів. Ми не на передовій, ми не йдемо в бій, але ми там, щоб гарантувати тривалий мир. Це пацифістський підхід, сказав Макрон. Він додав, що кілька з присутніх держав візьмуть участь, маючи на увазі майже тридцять делегацій, які взяли участь у зустрічі коаліції охочих. Не було жодної одностайності щодо розгортання європейських солдатів. За його словами, деякі держави не мали можливості або політичний контекст не дозволяв це зробити. На засіданні коаліції добровільних у столиці Франції, Парижі, в четвер представники близько тридцяти країн обговорили подальшу підтримку України. З вами була Олександра на каналі Відень тринадцять. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі усіх подій.